Аудіокниги українською від студії Калідор. Продовжуємо наші мандри сторінками книги «Остання битва» Клайва Стейплза Льюїса у чарівній країні Нарнії. Розділ одинадцятий. Що було далі? Зі швидкістю блискавки Таркаан Ріжда відсахнувся від королівського меча. Досвідчений воїн, він зовсім не був страхополохом. Він міг би наодинці битися з обома, і з королем, і з гномом, якби була така необхідність. Але перед орлом та єдинорогом він визнав за благо відступити. Надто добре він знав, як орли вміють завдавати удару в обличчя, норовлячи дзьобнути просто в око і засліплюючи змахами широких крил. До того ж, ще від свого батька, який сходився із нарнійцями на полі бою, він чув, що з єдинорогом жарти геть погані, коли немає у тебе довгого списа чи повного сагайдака стріл, адже звір цей норовом лютий і, встаючи дибки, обрушується на тебе із висоти, і тоді не буде тобі порятунку від копит, рога чи зубів його. Саме тому Таркаан Ріжда і метнувся назад до натовпу, закликаючи навколо. «До мене, до мене, воїни Тісрока, хай будуть вічні його літа! До мене, віддані жителі Нарнії, допоки гнів Ташлана не вразив вас!» Тоді ж відбулися іще дві події. На відміну від Таркаана, Круть не надто швидко розібрався, звідки саме загрожує небезпека. Сидячи навпочіпки, він все ще перебував у задумі, звідки цей клопіт взявся на його голову, коли раптом поруч опинився Тіріан, вхопив його за шкірку і пожбурив до дверей хліва, крикнувши Погіну: «Відчиняй!» І доки Круть котився сторчголов, він почув кинуте навздогін напуття Тіріана: «Скуштуй-но сам власного зілля!» І зник у темряві. Однак не встиг Погін зачинити за ним двері, як із середини блискотнуло блакитновато зелене полум'я. Земля здригнулася, і у повітрі пролунав моторошно дикий звук, буцімто десь там всередині ховався неймовірних розмірів голодний і злий птах. І полинув загальний стогін на галявині. Це Ташлан! Порятуйте нас від нього!
І звірі, усі звірі впали долі черева, вкриваючи хто носа, хто дзьоба, хто лапками, хто крильми. І саме тому ніхто, ніхто, окрім орла Гострозора, який, як відомо, славиться найгострішими очима серед усіх створінь, що живуть на землі, не встиг помітити вираз обличчя Таркаана Ріжди. А виражало воно, як зауважив Гострозір, подив навпіл із переляком, майже таким самим, як і на обличчях інших, хто був біля хліва. Хм, і це той, хто закликав богів, у яких сам не вірить, подумав Гострозір. Що ж сталося би із ним, якби вони прийшли насправді? Третя і, на жаль, єдина щаслива подія за ті фатальні хвилини була воістину найпрекраснішим, що відбулося тієї ночі. Розумні пси, усі як один, а було їх немало, небагато, а добрих півтора десятки, із радісним гавкотом кинулися на клич короля. Це були могутні тварини, великі у пахолку і з міцними іклами. Тому, коли вони всі разом поринули крізь натовп, це нагадало океанський прибій, готовий знести всякого, хто стане у нього на шляху. Що ж, пси хоч були й розумні, а повели себе зовсім по-собачому, коли всі разом кинулися до людей, намагаючись неодмінно покласти лапи на груди і лизнути в обличчя, при цьому приговорюючи, пригаркуючи: «Щиро вітаємо, сір! Ми станемо у пригоді, прийдемо на допомогу, тільки розпорядіться, як іде, сір, сір!» Це було зворушливо до сліз, але саме на такий поворот подій і сподівався Тіріан зі своїми друзями. Тому, коли слідом за собачою зграєю із радісним писком і вереском прибігла різноманітна дрібна живність, миші, кроти та білка, а за ними ще й ведмідь із кабаном, то Юстасу навіть здалося, що, можливо, все обернеться на краще. Однак Тіріан, окинувши шарварок миттєвим поглядом, уже зрозумів: надто мало тих, хто не побоявся виступити, бо більшість таки завмерла на місцях. «До мене! До мене!» – закликав король. «Чи всі ви перетворилися на боягузів? Чи я більше вам не король?» Ми, ми, ми не сміємо, пролунало мекання та бекання. Ми боїмося гніву Ташлана, захисти нас.
Але де ж розумні коні? Запитав Тіріан у хороброго дикого кабана та вепра. Ми знаємо, ми бачили, навперебій запищали миші. Круть змусив їх працювати, а потім наказав сплутати їм ноги і залишити внизу попід горою. О, малі світу цього! Вигукнув Тіріан. Ті, хто косить стебла і гризе зерно, ті, хто клацає горіхи гострими зубами. Біжіть скоріше туди, де сплутані коні, і запитайте, із ким вони. І якщо із нами, то гризіть, бо їх пута, поки не впадуть вони. Дайте коням волю, нехай і вони поспішають нам на допомогу і на зло ворогу. З усіх наших ніг, сір! Пролунали у відповідь тоненькі голоси. Майнули хвостики, і гостроокий та гострозубий народець шмигонув до трави. Тіріан провів їх поглядом та доброю посмішкою. Проте час було подумати і про інші речі. Таркан Ріжда уже віддавав розпорядження своїм воїнам. Схопити їх! Намагайтеся взяти живцем! Відтісняйте до хліва або шпурляйте їх туди усередину. Ми їх потім підпалимо і принесемо в жертву великому богу Ташу. А тож, сказав це гострозір самому собі, так от, значить, яким чином хоче він заслужити прощення Таша за свою невіру. Ворожа лінія, близько половини сил Таркана Ріжди, уже висунулася вперед, не лишаючи Тіріану часу на розгорнуті накази. На лівий фланг, Джил! Стріляй і не давай їм зблизитися. Вепр і ведмідь її прикривають. Погін по ліву руку, Юстас по праву. Діаманте, візьми праве крило. Вертю, підтримай його копитами. Ти ж бо, гострозоре, злетівши над їх лавами, вражай їх дзьобом та пазурами. Пси у нас у тилу. Вступайте у бій, коли дійде до рукопашної. І нехай нам допоможе Аслан. Юстас відчув, як відчайдушно калатає його серце. Щосили він намагався вгамувати серцебиття і відчути приплив сміливості. Ще ніколи досі, попри давні пригоди, коли йому привелося зустрітися із драконом та морським змієм, не відчував він такого холоду у жилах, як при вигляді цієї шеренги смаглолицих воїнів із палаючими поглядами. Їх було п'ятнадцять остраханців, а із ними розумний бугай, лис Вертун та сатир Козлоніг.
І раптом тинь, тинь! Звідкись зліва почувся спів тятиви. Один із остраханців розпростерся у траві. Потім знову почулося тинь! Слідом за ним повалився сатир. Так тримати, донько моя! Долинув вигук Тіріана, а далі все змішалося. Ворог перейшов у рукопашну. Навіть якби його попросили, Юстас навряд чи зміг би згадати, що ж відбувалося впродовж наступних двох хвилин. Адже дуже вже це нагадувало марення у нестямі, коли температура підстрибує до сорока. У такому стані Юстасу раптом почувся далекий голос Таркаана Ріжди, звернений до своєї раті. «Відхід, шайтанама! Перебудувати лави!» Тут Юстас роззирнувся і побачив, що остраханці поспіхом відступають, але далеко не всі. Двоє лежали пробиті рогом діаманта. Один загинув від меча Тіріана. Під самими ногами у Юстаса валявся лис, і Юстас у подиві питав себе, невже це він? Юстас заколов його? Не підвівся і бугай, якого спинила стріла Джил, пущена точнісінько в око, а потім поклали ікла вепра, встромлені у бік. Але, на жаль, були втрати і серед своїх. Троє із псів не відгукнулися на поклик, а четвертий шкутильгав на трьох лапах і скавчав. Ведмідь іще ворушився, не встаючи із землі, а потім пробурмотів щось на кшталт «Не охопити мені розумом» своєю гортанною ведмежою говіркою, далі опустив голову на траву і безжурно, як дитина, що відходить до сну, затих. Що ж, перша атака була і справді відбита. Та Юстасу, як виявилося, було не до того, аби відчувати радість від перемоги. Його надто мучила спрага, а окрім того неабияк нила рука. Коли остраханці відходили до свого воєнначальника, гноми обсипали їх градом глузувань. «Ну що, дістали на горіхи, смаглолиці?» – кричали вони. «Не сподобалось, так? Чому б це вашому великому Таркану самому не скуштувати нарнійських стріл, замість того, аби посилати під них вас, га? Бідні дурні смаглолиці!» «Гноми!» – гукнув їм Тіріан. «Ставайте на наш бік! У нас махають мечами, а не плещуть язиком. Ви добрі воїни і можете ще послужити Нарнії. Повертайтеся під наші прапори!»
Де там? Пирхали у відповідь гноми. Багато на себе берете. Що ви, що вони. Досить із нас королів. Гноми служать лише гномам. І знову пролунав гуркіт барабана. Цього разу уже не гномового барабанчика, а великого, обтягнутого воловою шкірою остраханського барабана. Важкий його стугін бум-бум-бум наповнив серця дітей ненавистю від першого ж звуку. Та їхні почуття були б іще сильніше, якби вони знали, що саме означають ці звуки. Але знав це Тіріан. Цей звук означав, що поблизу є і інші остраханці, і тепер Таркан Ріжда закликає їх на допомогу. Тіріан та Діамант із розумінням невесело перезирнулися. Надія на перемогу у нічній сутичці, яка ледь-ледь жевріла, швидко згасала. З підходом допомоги до ворога можна було вважати, що все скінчено. У відчаї король Тіріан подивився навколо. Кілька нарнійців стояли пліч-опліч у лавах з остраханцями, чи то через відступництво, чи то із несвідомого страху перед Ташланом. Інші так само мовчки сиділи, дивлячись на боротьбу із боку і не бажаючи приймати чиюсь сторону. Хай там як, а тварин на галявині було набагато менше, ніж на початку. Отже, ймовірно, були й такі, хто боком-боком уже потихеньку накивав лапами з поля бою. Бум-бум-бум, рокотав зловісно барабан. Однак тепер раптом до того звуку домішалися й інші. «Іу!» – мовив Діамант. «Глянь!» – мовив Гострозір. І за мить усі інші теж зрозуміли, що це були за звуки. То було тупотіння копит, гордовитий нахил голови, гриви, що розвівалися на повітрі, і широко розкриті від бігу ністрі. З десяток розумних коней мчали табуном у бік пагорба. Що ж, гризуни і лускунчики свою справу зробили. Гном на ім'я Погін, та й діти теж у захваті аж роти пороззявляли, аби вітати їх. Та той вітальний крик раптом завмер у горлі. Повітря наповнилося співом луків і свистом стріл.
То стріляли гноми. Джил так і застигла із роззявленим ротом у німому крику, не вірячи очам своїм. Гноми стріляли у коней. Вони здавна вважалися добрими лучниками. Тепер один кінь за іншим, ніби спіткнувшись на льоту, сторч головами падали на землю. Жодне із цих благородних створінь так і не дісталося до пагорба, де стояв король. Ви віроломні свині! Пронизливо закричав до гномів Юстас, пританцьовуючи на місці у безсилій люті. Ви мершаві чудовиська! Дозвольте мені, сір, пригнічено мовив діамант, кинутися із ними у бій і нанизати з десяток зрадників на свого рога. Кріпись, діаманте, відмовив йому Тіріан. А ти, серце моє, ці слова уже зверталися до Джил. Якщо тобі потрібно поплакати, то поплач. Тільки відвернися, аби ніхто не бачив твоїх сліз і стеж, щоб не намокла тятива. Уникай лайливих слів, Юстасе, адже лайка – це справа куховарок. На полі бою за воїна говорить не лихе слово, а славна справа. Мова дана лицарю для слів поштивих, а для війни лицарю дано меч. А гноми уже обсипали Юстаса у відповідь градом глузувань та глумів. Що, не чекав, хлопчиську? Ха-ха. Ти думав, ми за них? Ха-ха. Розігнався як же? Навіщо нам розумні коні? Нам вони ні до чого. І не потрібна нам ваша перемога. Нам взагалі не потрібно, аби хтось із вас переміг. Нас не підманиш. Гноми тільки за гномів. Тим часом Таркан Ріжда наставляв своїх воїнів на новий штурм. Можливо, він уже пошкодував, що не послав у бій усіх з першої спроби. Барабани у нього за спиною гуркотіли без упину, і тут, собі на жах, Тіріан і його друзі розрізнили на віддалі гуркіт барабанів у відповідь. Це могло означати тільки одне. Заклик Ріжди було почуто, і тепер на допомогу до нього поспішає новий загін остраханців. Надія покинула Тіріана, і тільки заради товаришів він і далі робив вигляд, ніби нічого страшного й не сталося.
Слухайте, сказав він буденним голосом, треба йти в атаку негайно, поки ці нечестивці не схаменулися і не дочекалися підкріплення. Одумайтеся, сір, вигукнув гном Погін. Тут у нас у тилу є хоча б дерев'яна стіна, яка прикриває нам спину, а там ми як на долоні, як візьмуть нас у кільце, хоч мечами січи, а хоч у полон бери. Я би перший учинив так за радою твоєю, гноме, так само спокійно відповів Тіріан. Якби не був мені очевидним їх задум загнати нас у хлів. Виходить, чим далі ми від входу, тим краще для нас самих. Король правильно каже, втрутився орел Гострозір. Швидше геть від проклятого місця і якнайдалі від чудовиська, що там живе. Ну що ж, хай буде так, кивнув Юстас. Не знаю, як у вас, а у мене аж мурашки по спині від цього сараю. Ну що ж, вирішено, сказав Тіріан. А тепер наведи оком наліво. У темряві ти побачиш скелю, що відкидає відсвіти багаття. Коли ми виступимо, юна пані хай стане по ліву руку і пускає стріли якомога швидше по перших рядах. А ти, гострозоре, налітай на них справа. Коли ми зблизимося настільки, що стріли можуть влучати і в нас, тоді відійдеш до скелі, Джил, і будеш чекати нас там. Усі інші, хто буде у рукопашній, мають мій наказ тримати відкритими вуха. Коли ми не зможемо змусити їх втікати у нашому першому натиску, то в другому у нас не вийде, бо числом нас менше. Тож як тільки почуєте мій клич назад, відступайте, але тільки не сюди, а туди, до білої скелі, де нас чекатиме Джил. Якщо ми туди проб'ємося, то зможемо перевести дух і будемо знати, що за спиною є захист. Ну, Джил, тепер твоя черга. Почуваючи себе зовсім самотньою, Джил відбігла кроків на десять, відвела праву ногу назад і поклала стрілу на лук. Пальці її сильно тремтіли. Не на часі, встигла шпигонути її думка. Ех, негожий постріл, сказала вона мить по тому, коли перша стріла промайнула поверх голів. Але довго розмірковувати не було коли, оскільки час вирішував, якщо не все, то аж надто багато. І тому Джил, не вагаючись, послала наступну стрілу. Краєм ока вона помітила, як грізна чорна тінь з'явилася понад головами остраханців, і ось уже то один, то другий, кинувши меча, намагався прикрити обличчя від гострих кігтів гострозора.
Так само краєм ока вона помітила, що одна із її стріл таки влучила у ціль, бо один із остраханців звалився на ознак, а далі, далі побачила, як інша стріла вбила нарнійського вовка, що став на бік остраханців. Та не встигла вона випустити і десятка стріл, як довелося припиняти стрілянину. Адже з блискучими мечами Тіріан і його соратники вступили в рукопашну. Дикий кабан із його грізними іклами, єдиноріг із нищівним рогом, і пси, які навіть у гуркоті битви спромагалися гавкотіти. Джил навіть здивувалася, наскільки остраханці виявилися не готові до повторної вилазки. Наскільки у тому була заслуга гострозора чи її власна, вона не подумала. А насправді ж була і дуже велика. Бо ж слідкувати і за небом, і за обстрілом, і за наступом ворога водночас – ох, яке нелегке завдання. Тим більше, що стріли налітали зліва, а орел із гострими кігтями і могутнім дзьобом заходив із іншого, з правого боку. «Ой, як чудово! Ви просто молодці, молодці!» – примовляла Джил. Королівський загін врубався у бойові порядки остраханців, і, як здалося Джил, яка не дуже зналася у рукопашних сутичках, іще трішки, зовсім трішки, і ворог буде зім'ятий і розбитий. І справді, єдиноріг розкидав ворогів наліво і направо, ніби селянин кидає сіно у високий стіг. А ось і Юстас, на що, здавалося б, вояк не загартований, та й той змусив відступити не одного ворога. Пси кидалися поміж бойових лав остраханців, готові вчепитися їм у горлянки. І ще одне останнє зусилля, і перемога буде за нами, але... Але щось було не так. Джил відчула раптовий холодок поза плечима. З одного боку, здавалося, що остраханці падають, немов підкошені із кожним помахом нарнійського меча. Але їх чомусь не ставало менше. Їх ставало навіть більше, начебто на місце одного полеглого ставало два, а то й три вояки. І насправді так воно й було. Більше того, новоприбулі були озброєні іще й довгими списами, і тепер у гущавині бою Джил втратила із очей своїх друзів. І тільки тоді понад тим місивом почувся голос Тіріана. «Усі назад! Назад! До скелі!»
Барабани остраханських яничар зробили свою справу. Ворог отримав підмогу і здобув перемогу. Дякую, друзі, за те, що прослухали черговий розділ книги Клайва Стейплза Льюїса «Остання битва» циклу «Хроніки Нарнії». Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше враження як від цього розділу, так і від усієї книги та аудіоверсії. Ну а ми з вами почуємося зовсім скоро у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.